У мене для вас є чудова новина. Я виграла два гранти для ветеранів і відкриваю психологічний центр по наданню психологічних послуг населенню. Мене звати Юлія Міхіна, я спеціаліст із психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. Про гранти я дізналася від свого чоловіка-військовослужбовця, який приїхав у відпустку і розповів мені про цей грант. Мені дуже захотілося прийняти в цьому участь, і на моєму шляху зустрілася професіонал своєї справи, фінансовий директор, а також висококваліфікаційна людина, дизайнер, маркетолог, з якими я писала бізнес-план. Ми втрьох збиралися і створювали цей бізнес-план, продумували кожний крок для того, щоб надати вам максимально комфорту, для того, щоб ви могли отримати кваліфікаційну допомогу і жити в насолоді та й задоволенні. Свій бізнес-план я захищала в центрі зайнятості на співбесіді. Коли мені було схвалено, у мене були неймовірні почуття, я відчула таку радість, що я можу рухатися далі, що я можу розширювати цю діяльність і допомагати вам зцілюватися. В першому гранті потрібно було війти в топ п'ятдесят для того, щоб його отримати. І коли мені надійшло на пошту повідомлення, що я війшла в топ п'ятдесят, це для мене було якесь чудо. Я зрозуміла, що це подарунок Всесвіту, і тепер мені хочеться ще більше надавати вам радості, надавати вам цього зцілення для того, щоб ви змогли змінювати себе. Я зареєструвала себе як ФОП і зараз займаюся облаштуванням кабінету. Приміщення світле, затишне. Мені дуже хочеться, щоб воно було приємне для вас, щоб ви зайшли в це приміщення і вже відчули цю легкість, цю атмосферу, цю енергетику високих вібрацій. Також я вже отримала два дивани, на яких можна комфортно сидіти і отримувати важливу інформацію. І вчора я отримала багатофункційне крісло для клієнта, де ви можете сісти і спокійно зі мною спілкуватися, де ви можете відчути цей комфорт для того, щоб розслабитися. Зараз я це знімаю вже на фотокамеру, яку я отримала на гроші гранту, для того, щоб вам надати високоякісний контент для приємного перегляду. Для монтажу та обробки контенту вже є монітор та системний блок. Ми максимально хочемо для вас надати високоякісний контент, цікаву інформацію для того, щоб ви могли отримати найважливіше і щоб вам було приємно переглядати і усвідомлювати своє. Робота психологічного центру буде направлена на всі верстви населення і вирішуватиме широкий спектр питань, таких як терапія психосоматичних захворювань, проблеми зі стосунками, панічні атаки, депресія, тривожність, П Т С Р, безсоння, а також, якщо вам складно реалізувати себе в цьому житті, Я надаю такі послуги. Я надаю безкоштовну психологічну допомогу всім військовослужбовцям, які звертаються з такими питаннями, як П Т С Р, панічні атаки, страхи, безсоння, психосоматичні захворювання, втрата близької людини. І ми вирішуємо ці питання. З членами сімей військовослужбовців я працюю зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ми вирішуємо питання стосовно стосунків з дітьми. З дітьми до дванадцяти років я працюю через маму, старше дванадцяти років працюю із самою дитиною зі згодою мами. І вже працюю з дорослими. Ми вирішуємо такі питання, як суїцидальні нахили, адаптація до соціального життя, становлення психіки, а також проблеми зі сверстниками і всі психосоматичні захворювання, які заважають якісно жити. В цьому психологічному центрі я надаю вже навчання, де передаю свої знання, які набула з власного досвіду, знання з психосоматики та квантової психології, для того, щоб ви могли прибрати свій симптом, усвідомити і допомогти своїм діточкам та близьким або тим людям, які потребують допомоги. А також проводжу тренінги, на яких розповідаю і ділюся власними інструментами для подальшого розуміння свого симптому і усвідомлення. Організовую зустрічі, на яких також надаю важливу і цінну інформацію для усвідомлення. І групові терапії, де ми пропрацьовуємо ваші симптоми для того, щоб ви могли звільнитися від блоків і жити в легкості. Якщо вам складно подолати свої почуття та емоції, якщо у вас є втрата близької людини і всі ті симптоми, які заважають вашому життю, ви можете звернутися до мене в психологічний центр, і я надам вам висококваліфіційну допомогу для того, щоб ви змінили своє життя. В середині грудня буде офіційне відкриття психологічного центру, на яке я вас запрошую. Я дуже вдячна своєму чоловікові, який зараз на передовій захищає нашу країну, нашу сім'ю, а також вдячна всім військовослужбовцям, які забезпечують нам вільне життя. Завдяки їм ми можемо рости, розвиватися, усвідомлювати і покращувати наше життя. Наближаємо мир разом.